Гіпермаркети міста змагаються в обливанні холодною водою. Керівник однієї з мереж магазинів кинув виклик своїм конкурентам, на що ті відповіли з розмахом. Суть руху, що прийшов до нас зі Штатів, полягає в тому, аби пожертвувати гроші на дітей, хворих чи підтримку армії та облитися крижаною водою. Тоді вже кинути виклик ще трьом людям. Або вони приймають виклик, або ж мають пожертвувати в 10 разів більше.
Первая поддержка, которую мы сделали, это школе-интернату имени Коцюбинского. Давайте, просьба большая, не забывать наших украинских маленьких детей в это страшное время.
Після обливання естафету передали керівникам ще трьох підприємств міста.